Краю. Чи іноді не бажаємо ми прийняти Господа у своє серце через те, що можемо втратити щось матеріальне у своєму житті? Але чи Христос противиться їхній волі? Звичайно, що ні. Він каже, щоб апостоли сідали у човен і разом з ним відпливали на другий бік. Бо Христос сказав: хто хоче йти за мною. І в сьогоднішній день, почувши оце святе Євангеліє, ставши свідками оцього чуда, зцілення оцих двох біснуватих, ми повинні зрозуміти, чи хочемо ми йти за Христом. Адже йти за Христом – це потрібно втратити щось з земного нашого життя. Але пам'ятаймо слова, які сказав Спаситель: де є скарб твій, там і серце твоє буде. Якщо скарб наш із Господом, то значить матеріальні цінності наші стоять у нас на другому місці. І втрата їх не є аж такою великою. Коли ж навпаки, то ми втрачаємо Бога. А втрачаючи Бога, ми втрачаємо усе. Бо, як сказав Господь, коли людина весь світ здобуде, а власну душу занапастить, що зможе людина дати взамін за власну душу? Амінь. Слава Ісусу Христу!